дев'ятнадцяте червня. Вчора, вісімнадцятого червня, почав щепити зеленим в зелене окулювання. Зелена брунька в зелен... на зелений пагін. Ось тут. Отак воно. Це вчора робилось, це місцева сортоформа. І далі, де в мене не поприживалися, щеплення весняні. Тут вершечком зелене в зелене чіпляв. Це під пакетами макушки зелені. Тут теж брунькою зелена брунька на зелений пагін. Побачимо, як воно буде. Тут теж брунька сидить. Повітряна тривога у нас. Так, тут верхівки зелені. А ось на, на цей великий кущ начепляв, був в мене зелений пагін інтера. Так я його порізав, і теж макушечка, бруньки зелені, теж побачимо. Так, це місцева сортоформа. Вчора щепилася, вісімнадцятого червня. І ще одне деревце. Щепив вчора місцевою сортоформою. Ось сюди. Ось тут. І брунькою, і макушкою, вершечком. Так. Ну, ось так. Побачимо через два тижні, що з цього вийшло.